Так, от наглядний приклад. Є в нас дозиметр і є лічильник, в якого вигорів газ самогасіння. Він вже не може себе сам загасити, тобто вже не самогасящийся. Так. От. Зараз продемонструю гарний лічильник. 91 рік, 8 місяць, майже 92 рік. Зараз джерело візьму. Так, не хоче зашкалювати, треба джерело. Підносимо до 8. Все, не хоче зашкалювати. Раніше зашкалював. Беру другий. Це вже не хоче. Це вже трошки воскрес. Так от є хороший екземпляр. Тоже зовні ідеальний лічильник, ідеальніший просто. От. Мрію кожного. Під'єднуємо. О, а він виявляється, о, від перетятка. Таке тільки йому положено. Так. 830 імпульсів дає замість одного. От вже 1500. От, замість одного імпульса дає близько 700, от 1500. Ну так, в 700 разів більше, в 1000 разів більше. Тепер під'єднаємо його, подивимося, як він буде на цьому дозиметрі. Під'єднуємо. Так, є. Вмикаємо power. Дивимося. Дисплей, що тут у нас? Поки по нулям підношу восьмий. По нулям. Від 300 вольт він працювати не хоче. Все. Не хоче ні в яку. Отак. 300 вольт не працює.
Другий беремо. Так, взяв другий, а цей від 300 вольт працює. От, в звичайному дозиметрі в нього ось таке постійне коротке замикання. От. Світиться світлодіод, писк постійний. Ну, я динамік заклеїв, щоб не так голосно було. Обнуляю. От, постійне коротке замикання, постійний тліючий розряд, самогасіння немає. І постійно імпульс, 1000 імпульсів в секунду фіксує цей дозиметр. От, 1000. Ну, 1000 з копійками. От. B8 як підношу, реакції 0. Забираю B8. Так само. 940. Так, це 405 вольт я подавав щойно. Тепер сюди під'єднуємо його. Вмикаємо і дивимось на дисплей. Є імпульси, от ось такі показує. Реально там 900-800 імпульсів в секунду. Він гасить, показує до 140. О, було велике число якесь. От почекаю трошки. Подивимося, що як працює. Так, виробився. Вмикаю. Піднесу B8 зараз. Підніс B8. Реакції ніякої на нього. Все ясно. Ну от, був якийсь такий довгий імпульс, тобто його не гасить ця плата, не може загасити. Показує 149, 160 імпульсів в секунду. Ну так.
Ну, все. Показав, от він. Тобто.